Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю у Саксаганському районі було відкрито майже п'ятнадцять років тому. Нині на обліку тут перебувають понад сімдесят дітей.
Категорія відвідувачів нашого центру – це діти з інвалідністю до вісімнадцяти років з різними нозологіями, а також діти групи ризику до чотирьох років без інвалідності. Ми надаємо безкоштовну кваліфіковану допомогу в роз-, моторному розвитку, психомовленнєвому розвитку. Для дітей працюють логопед, психолог, вчителі-реабілітологи, а також ми надаємо послуги з масажу, лікувальної фізкультури і різні дозвіллєві заходи.
У центрі надають більше п'ятнадцяти реабілітаційних послуг – соціально-медичних та педагогічних. Коштом міського бюджету відремонтовано кабінет фізіотерапевтичних процедур.
Я вважаю, що це дуже важливо для нашого міста і для тих батьків, котрі дітки потребують таких послуг. Ми виділили кошти і придбали і транспорт, автобус, котрий привозить сюди діток по трьом маршрутам для того, щоб ті, хто не можуть самі доїхати, могли прибути сюди і отримати всі ці послуги.
З дітьми із вадами здоров'я працює мультидисциплінарна команда фахівців. Олена Руденко – вчителька-логопед. Займається з дітьми з особливими потребами понад п'ятнадцять років.
Де бичок? Бичок. Му, бичок, травичку їсть. Ам-ам-ам. Чим їсть? Ротиком. Подивись на Лену. Миш, дивись, риба. Ам-ам-ам. На котику рибу. Няв.
Щодня фахівчиня приймає до десяти дітей.
Дітки в нас з різними діагнозами, дуже важкими, аутизм, синдром Дауна та інші нозології. Специфіка роботи полягає в тому, щоб знайти підхід до кожної дитини, постійно самовдосконалюватись, проходити постійно тренінги, семінари. Це постійний рух, постійне навчання і любити цих дітей. Комплексна робота, командна робота допомагає таким дітям не тільки соціалізуватися, але й запустити певні когнітивні, мовленнєві процеси. Без командної роботи один спеціаліст в полі не воїн.
Місто підтримує заклад, дбаючи про постійне оновлення центру.
Місто надзвичайно піклується і турбується, і фінансово допомагає нашому центру. Щороку здійснюється багато заходів з покращення умов перебування дітей. Це, наприклад, якщо брати цього року, то, готуючись до навчального сезону, ми облаштували ігровий дитячий майданчик з розвиваючими елементами, придбали гусеничний сходовий підйомник для доступу дітям на кріслах колісних на другий поверх установи. Також було здійснено Придбання нового дидактичного матеріалу, логопедичне приладдя та багато іншого, що робить заняття більш дієвими і покращує умови перебування дітей.
За співпраці міста з міжнародною організацією Save the Children у закладі утеплили дах та оновили фасад.
Ми працюємо з міжнародними нашими всіми партнерами, і утеплення зробили, і ремонти зробили, і придбали багато-багато обладнання і підготували наш центр для роботи в зимовий період. Тому я дуже задоволений тим, що ми готові для того, щоб надавати послуги тим дітям, котрі необхідні. Я поспілкувався з батьками, і вони дуже задоволені цими послугами. Уже дехто не перший рік сюди ходить, і діти відчувають вже покращення.
З початку року реабілітацію в центрі пройшли майже сто дітей. Іван Проводов, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.